Привіт, мене звати Любов. Якщо ти спеціаліст у б'юті сфері, то я маю до тебе цікаву пропозицію. Сьогодні у б'юті сфері працювати стає все складніше, тому що маса конкурентів, а також твої клієнти можуть піти до них. Я покажу тобі ефективну систему, яка буде приносити тобі доходу в 2-3 рази більше, ніж твій основний. І для цього не потрібно працювати зранку до ночі, падаючи з ніг від втоми і не бачити свою родину. Як тобі можемо допомогти? Ми створили систему, яка допоможе монетизувати тобі твою існуючу клієнтську базу. А при бажанні ми допоможемо тобі розвиватися в соцмережах, і таким чином ти зможеш монетизувати, розширити та масштабувати все більше свій бізнес. Що тебе чекає? Це робота з преміум брендом з клінічно доведеним продуктом. Компанією організована доставка і мережа інтернет-магазинів у 190 країнах світу. Виплати з першого місяця, тренінги та навчання і підтримка від команди. А саме головне – це можливість працювати під час відпустки, переїзду, подорожі, фактично з будь-якої точки світу в будь-якій країні. Ти отримаєш можливість працювати в лайтовому режимі навіть із затишної постелі чи дивану і отримувати постійний пасивний ростущий дохід. Хочеш дізнатися деталі? Пиши «Хочу».